Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Україно моя. Щастя і здоров'я вам бажаємо. Зранку один одного щиро вітаємо.
І сідайте тихо, діти. Домовляємось не шуміти. Чітко в лад відповідати, на занятті не дрімати, всім активно працювати.
Ось і закінчилася зима. Ласкавий сонячний промінчик відчинив двері весні, і все навколо почало оживати.
Ось і сьогоднішній наш гість теж прокинувся від зимового сну. А щоб дізнатися, хто це, відгадаймо загадку. Ця чарівна намистинка має крильця у краплинках. Невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На мою долонечку прилетіло, так, вірно, жучок, сонечко. Жучок сонечко має для вас дуже цікаві завдання. Тож давайте розпочнемо.
Діти, а скажіть, будь ласка, вам подобається пора року весна? Ну так, звісно. А давайте ми разом з вами побудемо зараз художниками і спробуємо намалювати весняну картину. А малювати ми будемо не олівцями і не фарбами. А в цьому нам допоможуть малюнки. Дітки, скажіть, весна яка? Так, зелена, квітуча, сонячна, весела, привітна, веселкова, дощова, працьовита. Молодці!
Дітки, навесні завжди хочеться говорити лише лагідні слова. А давайте з вами пограємо у гру «Скажи лагідно». Готові?
Я кажу сонце, а ви лагідно. Так, сонечко. Гілка, гілочка. Дерево, деревце. Квітка, квіточка. Струмок, струмочок. Бджола, бджілка.
Хмара хмаринка. Трава травичка. Молодці.
Весна усіх нас радує. Тож давайте і ми порадуємо її, промовивши чистомовку про весну. Повторюйте за мною.
Са, са, са. Вже прийшла весна. Су, су, су. Я люблю весну. Сі, сі, сі. Ми веселі всі. Се, се, се. Нам весна тепло несе.
Які ж ви розумнички! Я пропоную пограти ще в одну гру. І називається вона «Продовж речення». Я буду починати, а ви продовжувати.
На свято матусі я подарую, так, правильно, квіти. З-під снігу пробиваються перші, вірно, проліски. Над кульбабками кружляють хто, дітки? Бджілки, вірно. Під стріхою будує гніздечко хто, дітки? Ластівка. До шпаківні прилетів шпак. Молодці! Здавна в нас в Україні вважалося, що пташки приносять на своїх крилах весну. Ось і ми разом із вами спробуємо закликати пташок із теплого краю. А для цього нам потрібно вивчити закличку. Послухайте уважно. Пташок викликаю з теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку. Спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки. А тепер давайте разом. Пташок викликаю з теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку. Спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки. Молодці!
Жучок маленький сонечко запрошує всіх нас на руханку веселу. Тож не будемо гаяти час.
Гарно всі ми відпочили і в творчу майстерню поспішили, щоб підготувати наші пальчики до роботи. А що ж ми будемо робити? Я пропоную виліпити із пластиліну маленьку комашку сонечка. Гадаю, що вам буде дуже цікаво дізнатися, яку ж будову має комашка сонечко.
В неї є голівка, червоні крильця з чорними цяточками, лапки, скільки їх? Вусики, оченята. А під червоними крильцями комашка ховає ще два великих крила, завдяки яким літає. Сонечки дуже корисні, їх потрібно оберігати, бо вони знищують шкідників попелиць і рятують рослини.
Прилетіло сонечко на мою долонечку, крильця червоненькі, цяточки чорненькі, по всіх пальчиках ходило, з мізинчика полетіло. Будемо відпочивати, нумо пальці рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці! Для роботи, дітки, нам потрібен пластилін червоного, чорного та білого кольорів. Половина шкаралупки волоського горіха, стека, дощечка для ліплення та листочок, вирізаний із паперу. Основа нашого жучка буде шкаралупа половинки волоського горіха. Спочатку почнемо зі спинки жучка. Для цього візьмемо пластилін червоного кольору, розімнемо його, зробимо його м'якеньким, розкатаємо круговими рухами кульку, а потім кульку розплющувати будемо, щоб вийшов круг.
Круг прикладаємо на волоський горіх та розтягуємо по всій довжині горіха. А зайве, дітки, ми відрізаємо стекою. Тепер, діти, беремо шматочок чорного пластиліну, скочуємо в кульку і формуємо голівку. Прикладаємо до видовженої частинки горіха. Ось так. Тепер, дітки, відрізаємо знову невеличкий шматочок пластиліну і робимо з нього джгутик, тоненький джгутик. Ось так. Це, цей джгутик ми покладемо на середину спинки нашого жучка. Зайве відрізаємо. Знову робимо джгутик і ділимо його на шість частин одинакових. Як ви гадаєте, що це буде в нас? Так, це будуть лапки, які ми будемо приклеювати до нашого жучка. Три лапки ми приклеїмо з лівої сторони і три лапки з правої сторони. Ось так. А тепер, дітки, відщіпуємо невеличкі шматочки пластиліну, скочуємо в кульку і розплющуємо. І це будуть цяточки нашого жучка, які ми приклеюємо до тулуба. Ось так. Качали в кульку, потім розплюснули і приліпили. Дітки, а що ж ми ще забули зробити нашому жучкові? Так, оченята. Беремо зовсім невеликий шматочок білого пластиліну, скочуємо в кульку і приліплюємо оченята нашому жучкові.
А ще ми забули зробити вусики. Із чорного пластиліну скочуємо джгутик і тоненько його розкочуємо. Ділимо на невеликі джгутики і прикріплюємо. Мале сонечко лежало, малі ніжки підібрало. Ми не будемо зачіпать, треба сонечку поспать. Ось такий жучок-сонечко вийшов у мене. Діти, з нетерпінням чекаю на ваші роботи. Напевно, вже втомилися ваші оченята. Сонечко запрошує з ними пограти.
Упіймайте мене своїми оченятами.
Розквітають проліски малі, відкривають очі сині сині, і курличать в небі журавлі. То весна прийшла на Україну. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона лагідна і світла, віддає на своє тепло.
Дітки, а про яку ж пору року ми сьогодні розмовляли з вами? Вірно, про весну. А який же ж гість приходив сьогодні до нас на заняття? Жучок сонечко, молодці! Я сподіваюся, що вам було цікаво на занятті. Мені теж було дуже приємно з вами працювати. Ну а зараз я говорю до побачення, до зустрічі!